Сьогодні Корея святкує День посадки дерев, Китай – День небіжчиків, Росія – День супу, а Україна – річницю Конституції Пилипа Орлика. Ми різні, але хай там що, ми разом. Саме єдності і присвячено цей випуск ігронавтів. Come together! Сьогодні у програмі Дота збирає свою армію. Дізнайся, як одна гра об'єднала мільйони. Ти знаєш, як вижити у зомбі-апокаліпсисі?
Вони ще небезпечніші за зомбі, можуть зрадити і вдарити в спину.
У ексклюзиві курс виживання від творців Dying Light. Мульти роблять з ігор культи. Який серіал оспівує гейм-індустрію найбільше? А просто зараз прогноз погоди у рубриці «Свіжак». На фронтирщину перемістився атмосферно-фантастичний фронт. У всіх областях металеві опади без прояснень, дощитиме гігантськими бойовими роботами-титанами. По всій території град із куль та ракет. Температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти тисяч градусів, в залежності від кількості вибухів. Вітер уривчастий, від двох стрибків вгору до пробіжки по стінах за секунду. Це робо-м'ясорубка Titanfall, яка об'єднала мільйони. На цю гру чекав кожен ігронавт. Ще б пак, Respawn, творці Modern Warfare просто не можуть розчарувати.
Ми мусили перевершити самих себе, продумуючи хореографію багатотонних велетнів, ми створили їх мініатюрні моделі. А на пропорційних моделях ми вигадували взаємодію гігантів та солдатів. Типу, на тобі залізний пів-пів!
Бійня у Titanfall вийшла брутальна, але чесна. Навіть піхотинець може віддухопелити гіганта, причому красиво буде і на слабких П К. Ігронавти констатують, Titanfall – це шедевр, а додай трохи шпигунства і відніми роботів, вийде Ем Ге Ес п'ять. Це наступний свіжак у ігронавтах. Штірліц крався по кубінській військовій базі. Я взагалі-то Solid Snake, а не Штірліц, подумав Штірліц. Завдання здавалося елементарним – врятувати двох заручників. Тактика ще простіша. Зачаївся за ящиком, підслухав розмову, не попався на очі. Бо хованки можуть швидко перейти у козаки-розбійники із садомазо, а стріляє Штірліц недолуго. На це побачення із Штірліцом ігронавти чекали шість років, та шпигун заглянув ненадовго.
Не думай о Ground Zeroes звисока, ти за годину гру пройдеш напевно. В інтернеті вже є ролики, де Ground Zeroes проходять за десять хвилин. Творець гри, культовий Хідео Кодзіма, пояснює, не панікуйте, це лише пролог до повноцінної ем ге ес п'ять, тобто Metal Gear Solid п'ять. Тобто це як безкоштовна демо-версія, тільки за повну ціну. Пане Кодзіма, забирайте свій недогризок і геть звідси, а вас, ігронавте, я попрошу лишитися. У нас є секретні дані, що культова The Elder Scrolls стала ем ем о. Фіаско чи тріумф? Дізнайся за мить. У Тамріелі вибори нового імператора. Тобто війна всіх проти всіх. Поки гноми-сепаратисти били ельфів-радикалів, під шумок прибіг підступний демон-завойовник, некромант та інша погань. Так починається твоя епопея із порятунком світу у ТЕС Онлайн. Обираєш персонажа від орка до таджика, тобто хаджита, і понеслося. Діалоги, квести, прокачка, перехід гри в ем ем о, сюжету не нашкодив. Події розгортаються прямо навколо тебе, а сторонні не заважають. А як стане самотньо, зачисти підземелля з іншими гравцями чи порубайся стінка на стінку. І взагалі роби, що хочеш. Навчися ремеслу, позбирай квітів, помилуйся краєвидами. Континент у кілька разів більший за Skyrim, тому подорожувати страшенно цікаво. Усюди повно таємниць, несподіванок, пригод, бридких посіпак для биття і знайомих місцинок. Що ж, ігронавте, якщо сім років витрачати двісті мільйонів баксів на розробку, вийде ТЕС Онлайн, гра, від якої не відірватись. Titanfall, ем ге ес п'ять, Ground Zeroes та ТЕС Онлайн вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка ще у розробці The Order тисяча вісімсот вісімдесят шість. Далі у рубриці «Скоро». У лабіринті брудних будинків сутінки ховають зло. Воно приймає різні форми, але завжди несе розруху та смерть. Ласкаво просимо до Лондона, столиці великої кількості проблем. За версією Order тисяча вісімсот вісімдесят шість вирішувати їх буде король Артур. І це не жарти.
Багато століть тому потойбічні звірі прийшли, щоб перебити людство. За нас одразу впряглись лицарі круглого столу на чолі із Артуром. Перемогти не вийшло, зате знайшли секрет безсмертя.
У дев'ятнадцятому столітті війна триває й досі. І саме ти, лицар Галахед, маєш нарешті зупинити ворога. Не хвилюйся, в тебе буде група підтримки. Всі з бакенбардами і хвацькі паркурщики, хоч і кількасотлітні дідугани.
Замість пенсії ми готуємо героям епічну, повну випробувань подорож. Події розгортаються у вікторіанському Лондоні, але в альтернативній історії. Через загрозу демонів інквізиція не смажила науковців, а всіляко благословляла. Прогрес на лице, дирижаблі, струм, мобільний зв'язок.
Ти, в свою чергу, озброєний не якимось там лузерським мушкетом, а православним бластером Анафема, кулеметом Алілуя та дробовиком Ізиді.
Ми гарантуємо вибуховий екшен, але головна фішка гри – це її стімпанковий стиль. Він реалістичний, на похомих вулицях бруд і страждання. The Order буде присмаком жахастика.
Навряд чи ти з переляку забрудниш лицарські панталони. Скоріше від щастя, адже розробники вже набили руку на God of War, а значить, точно не підведуть. Ордер тисяча вісімсот вісімдесят шість посвятить тебе в лицарі восени. А поки ти не долучився до боротьби із мракобіссям, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Titanfall. Ти кличеш його, і він прилітає з неба з криком за В Д В. Ви такі різні. Ти маленький пруткий солдат, а він величезний бойовий робот. Але ви завжди разом. У Titanfall слухняний титан бігає за тобою, наче вірний песик. Подейкують, він навіть стрибне за тобою у прірву. Ігронавти не могли це не перевірити. Ну що, Тузік, Тузік, за мною, Тузік, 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 ту... Ай! Що ж, паскудна залізяка скакати у безодню не збирається. Це значить, міф спростовано. Та в нас є іще один. Міф номер два. Battlefield чотири. У Battlefield чотири іде справжня війна. Ну, у кого йде, у кого гальмує. Але все по феншую. Вибухи, руїни, танки, літаки. Все настільки реалістично, що тебе може вбити навіть закон фізики. Та з'явився один міф. Якщо впасти з величезної висоти у воду, залишишся живим попри закони фізики. Ми вирішили це перевірити, не вагаючись. Вперед! Чорт, мобіла ж у кишені! Все, накупався. Отже, другий міф теж спростовано. Переходимо до третього. Міф номер три. G T A п'ять. Ліберті Сіті – кримінальна столиця світу. Тут злочинців навіть більше, ніж у Верховній Раді. Усі поспішають хто на перестрілку, хто на пограбування. Люди забули, що варто бути ближче одне до одного. Та один міф запевняє, якщо розстріляти світлофор на перехресті, станеться аварія. Перевіряємо. Ніколи не любив триколор. І ще декілька світлофорів і готово. І ще парочку, плюс-мінус декілька, ну і ще. Та скільки ж вас, фух, все готово. Зараз почнеться. Агов, давайте, їдьте, ну. Ех, що ж, виходить місцевим цей світлофор до лампочки. Аварію скасовано. Тож третій міф спростовано. З міфами на сьогодні все. Але нікуди не йди, адже попереду найцікавезніше.
Далі у програмі Дота збирає свою армію. Дізнайся, як одна гра об'єднала мільйони. Ти знаєш, як вижити у зомбі-апокаліпсисі?
Вони ще небезпечніші за зомбі, можуть зрадити і вдарити в спину.
У ексклюзиві курс виживання від творців Dying Light. Мульти роблять з ігор культи. Який серіал оспівує гейм-індустрію найбільше? Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі ти знаєш, як вижити у зомбі-апокаліпсисі?
Вони ще небезпечніші за зомбі, можуть зрадити і вдарити в спину.
У ексклюзиві курс виживання від творців Dying Light. Мульти роблять з ігор культи. Який серіал оспівує гейм-індустрію найбільше? А просто зараз рубрика «У фокусі». Нікому невідомий діджей Басхантер присвятив їй пісню і став зіркою. У неї одночасно грають шістсот п'ятдесят тисяч людей. Все населення Кривого Рогу. Звісно ж, мова про культову Дота два. Кажуть, через цю гру люди сваряться, але ігронавти дізналися, що насправді вона єднає мільйони. Як Доті це вдається, ти дізнаєшся просто зараз. Найпопулярніші ігри сьогодення мають армію розробників, рекламщиків та величезні бюджети. Дота у списку найвідоміших, але її створила купка аматорів, причому на основі іншої гри.
Дота выросла из пользовательского мода для Warcraft три.
Без реклами, сюжету та спецефектів Дота викликала фурор, на який її творці навіть не сподівалися.
Секрет у тому, що Дота фактично започаткувала новий жанр – моба. Грубо кажучи, це бої команда на команду з прокачкою.
Ця формула так всім сподобалась, що стартувала загальна мобалізація. Розробники масово почали копіювати Доту.
Дота в мире настолько популярна, что в Китае делают по доте в месяц.
Smite, Demigod, Heroes of the Storm та League of Legends – це лише найпопулярніші варіації на тему Доти. Але саме навколо першоджерела ігронавти єднаються, наче навколо бойового знамені. Ось як на Ігромирі натовп відреагував на стенд ворожої League of Legends. Та багато хто скаже, що Дота зовсім не єднає людей. Навпаки, якщо ти вперше потрапив у гру, інші гравці обільють тебе таким брудом, що вік не відмиєшся.
Тих, хто погано грає, називають раками, днищами, матюкають і розказують гидоту про їхніх мам.
Все просто, це як закритий клуб. Щоб стати своїм, ти маєш пройти безліч випробувань. Для початку зрозуміти, що відбувається на екрані.
Я не понимаю принцип борьбы Этих маленьких человечков, потому что реклама у них красивая в доте, нарисованная они красиво, а в жизни ты на них смотришь на экран, и там такие какие-то гномики бегают, и ничего не происходит.
Далі, щоб стати своїм серед дотерів, потрібно навчитись грати.
То есть это вот игра, в которую надо реально садиться и учиться. Это не, не так, как э, там Angry Birds.
В доті більше сотні героїв, у кожного свої вміння. Разом виходить тисячі тактичних комбінацій. І щоб вивчити хоч декілька із них, потрібен не один день.
Я задрот, я играю только в доту, поэтому для меня это как минимум тысяча шестьсот наигранных часов.
Я пішла від свого хлопця, бо він весь час грав у доту. Він навіть не помітив, що я від нього пішла, тому що грав у доту.
Та найбільше часу потребує головна вимога до тих, хто хоче стати своїм серед дотерів – навчитись грати у команді.
Ты стартуешь со слабым героем, в команде других таких же слабых героев, и в течение получаса, там, сорока минут развиваешься до максимального уровня.
Потрібно не просто діяти разом, а й жертвувати заради іншого. Наприклад, віддати товаришу крутий меч. Це зближує, наче тиждень у окопі. Лише ті, хто діє як справжня команда, згуртована і єдина, стануть чемпіонами, як українці Наві.
Нави – самая большая гордость украинского спорта сейчас после Кличко, благодаря Доте.
Вони перемагають разом, заробляють мільйони і прославляють свою країну на весь світ.
Я вообще сюда приехала из России, шесть тысяч километров отсюда, из Иркутска, из Сибири. Ну, конечно же, за Нави мы всей Россией болеем.
Когда вышли игроки Нави, одна девочка, ее посадили на плечи и подняли, она тянула свои маленькие нежные молодые ручонки к Саше Хвосту, плакала, как настоящая фанатка, и кричала: «Хвост, я тебя люблю!»
Фанати приходять підтримати їх вживу. Обличчя у фірмових кольорах, на устах назва улюбленої команди, а на торсі футболка з символікою кумирів. Кіберспортсмени на сцені і фанати у залі стають одним цілим у вирі емоцій.
Естественно, когда тебя поддерживают, ты тоже чувствуешь себя больше уверенности и начинаешь делать некоторые вещи лучше и увереннее.
Конечно, Нави. С детства болею за Нави. С детства. Какая разница, все равно болел.
Навколо них єднаються, бо вони не тільки кращі, а ще й символ єдності та братерства. Наві з різних куточків України – Львова, Києва, Харкова, але б'ються як один, один за всіх і всі за одного.
Ну и плюс, конечно же, да, Дэнди, Хвост, да, и, пожалуй, да.
Ну и великие представители украинской команды Нави, украинцы, да. Львов, Харьков, Ялта.
Да-да-да, Фаник тоже.
Наві довели, неважливо звідки ти, якою мовою говориш і які маєш переконання. Головне, що якщо ти йдеш разом із однодумцями до спільної мети, ви обов'язково переможете. І у доті справді можна цьому навчитись. Далі у програмі мульти роблять з ігор культи, який серіал оспівує гейм-індустрію найбільше, а просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
Коли апокаліпсис настане, єдиний шанс на порятунок – триматись разом. Правильно? А от і ні. Зомбі екшен Dying Light запевняє, довіряти нікому не можна. Головне, навчися швидко бігати. Чому варто записатись на бігову доріжку та однаково боятись і мертвих, і живих, ігронавтам розповів Марчин Бінковський, геймдизайнер Dying Light.
На місто Харам напала якась бацила, в результаті чого дев'яносто дев'ять відсотків населення стали зомбі, а місто обнесли височезною стіною. Це погана для вас новина, адже ви у одному відсотку тих, хто не став ходячим трупаком. Доведеться виживати на вулицях, захоплених стихійно створеною самообороною мерців. Вогнепальної зброї мало, набоїв іще менше. Але якщо повештаєтесь околицями, знайдете кілька різновидів холодної зброї. Та не обов'язково прорубуватись крізь натовп зомбаків. У Dying Light у вас завжди є вибір – сховатись, відволікти увагу, влаштувати пастку, обійти чи просто видряпатись на дах. Спеціально для цього ми розробили систему «Вільний рух», щоб ви могли показувати першокласний паркур, натискаючи всього кілька кнопок. Зацініть, яка крута анімація. Коли дряпаєтесь кудись, видно руки, а якщо на вас нападає зомбі, їх зуби брязкають біля вашого лиця. Взагалі бігати доведеться часто, адже військові скидають припаси. Треба дістатись туди якнайхутчіш, поки цього не зробили бандити, мародери та інші гравці. Вони ще небезпечніші за зомбі, можуть зрадити і вдарити в спину. Тож, якщо хочете вижити у зомбі-апокаліпсисі, пам'ятайте три правила. Перше правило дуже просте – нікому не вір. Друге – не дай себе вкусити. І третє – не виходь вночі. Одна з головних фішок Dying Light – прихід темряви. Коли темніє, зомбі змінюються, стають сильнішими, розумнішими, діють злагоджено і бігають не гірше за вас. Нічна подія дасть вам повні штанці адреналіну, але може закінчитись дуже погано. Що ж, запам'ятайте, Dying Light вас вразить. На цьому кажу вам на добраніч.
Спеціально для ігронавтів.
сто п'ятдесят найкрутіших польських розробників працюють разом над грою, де краще триматися від усіх подалі і хутко давати драпака. Це іронічно, але Dying Light точно варта твоєї уваги і вийде вже в цьому році. Ну а поки чекаєш, подивись круті мульти. Про них у нашій наступній рубриці. Їм пачками видають премії Еммі, позиваються на них до суду і показують їх на Q T V. Але сьогодні вони тут з іншої причини. За любов до гейм-індустрії. Культові мультсеріали, що увіковічують ігри, просто зараз у п'ятірці ігронавта. І розпочинає нашу п'ятірку мультсеріал, який прикидається комедією, щоб розчулити тебе до сліз. Не рюмсай! Так, це «Футурама». Історія про те, як абсолютно різні персонажі об'єдналися під дахом космічного корабля «Планетарний експрес» заради однієї мети – стати справжніми бендерівцями і служити надзвичайному Бендеру.
А ще вони збираються разом, щоб пограти у класичні ігри від Понг до Mortal Kombat. Та от лихо, на дворі третє тисячоліття, а вони граються в дідівський антикваріат. Тому Футурама отримує лише п'яте місце у чарті культових мультсеріалів, які увіковічують ігри. Гріфіни – серіал про те, що навіть зовсім безголова людина може стати головою сім'ї. Родина дивна, але лишається разом попри будь-що. А найкрутіша риса сімейства Гріфінів – любов до ігор. Один тільки Маріо заходить до них в гості ледве не через серію. А інструктор водіння у Пітера взагалі G T A. Гріфіни увіковічують ігри, і за це ми увіковічуємо їх у хіт-параді культових мультів, що прославляють ігри. Але лише на четвертому місці, бо Гріфіни не мають зірки на Алеї Слави, а наступний серіал має. Якщо ти думаєш, що древньогрецький поет та автор Одіссеї виглядає ось так, то наші вітання, ти в секті. Сімпсони, як клізма для мозку, змінюють свідомість мільйонів по усьому світу. Творці серіалу обстьобують найактуальніші для планети теми, будь то український гангстер Віктор
Мы отправляемся в Спрингфилд.
чи виставка ігор І чотири. За лічені хвилини Сімпсони встигли затролити майже всю гейм-індустрію та ще й довести, що ігри – це чудовий спосіб з'єднати родину. Та у нашому топі Сімпсони отримують лише бронзу, а не золото. У них і так вже безліч нагород. Куди їм ще й кубок найкультовішого серіалу, що увіковічує ігри. Він дивиться усі канали одночасно. В його голові різні герої та події перемішуються у божевільному вінегреті. Не дивно, адже він робоцип, мертвий півник, якого повернули до життя за допомогою передових технологій і копняків. Від його імені поп-культуру висміює відомий актор Сет Грін. Його ти ліпше знаєш як Джокера із Mass Effect. Сет – фанат ігор, тому віртуальні герої забігають у його мультик ледь не щосерії. За масове і постійне, але за трохи збочене увіковічення ігор робоцип у нашому рейтингу. Та серед культових мультсеріалів, що прославляють ігри, він лише на другому місці. І нарешті на першому місці нашої п'ятірки серіал, у якого взагалі немає нічого святого. Його творці – одіозні психопати, які плюють на цензуру і обожнюють ігри. Тому четвірка головних героїв та інші мешканці містечка Саус Парк постійно потрапляють у різні ігрові халепи. Війна через Вію, битва пекла з раєм на П С П, Епідемія Майнкрафт і навіть серія, яка повністю проходить у WoW. А на додачу власна гра по серіалу. Саус Парк вже давно агітує, що ігри – головна форма сучасного мистецтва. І за це він точно заслуговує на перше місце у сьогоднішній п'ятірці ігронавта. Неважно, рак ты или отец, в какой стране ты отреспаунился и на каком языке пишешь в чат. Мы всегда поймем друг друга, пусть мы разные, но мы едины. Никому не удастся нас разделить. Мы будем вместе вновь, ровно через неделю в Игронавтах на Q T V. Дивись у наступній програмі ульотний випуск до Дня авіації, як створюються авіаційні ігри, найдивніші способи політати в іграх та ексклюзивне інтерв'ю із творцями Star Trek Online.
Спеціально для ігронавтів.